А ще, за його словами, під час війни він зустрівся у Києві з Валерієм Залужним, який тоді ще був головнокомандувачем Зе Ес У, і у них відбувся батьківський діалог. Мовляв, пан Валерій потиснув руку Потапу і сказав: «Допомагайте фронту». До речі, прокоментував репер і свою заяву про те, що він заочно записався в тероборону. Сказав, що всі туди записувалися і були черги, а тому він попросив зайняти йому місце у тій черзі, тобто заочно записався. І, мовляв, влітку дві тисячі двадцять другого року, коли він був в Україні, то служив в теробороні. А коли Юрій Дудь запитав, що він саме робив, то сказав, що патрулював вулиці, і вони з хлопцями їздили, забирали одяг, бронежилети, машини і мали самі себе всім забезпечувати. Наступний пункт розмови – це російська мова. І Потап пояснив, чому розмовляє мовою країни-агресорки, хоча говорив, що викреслив її для себе. Тож, за його словами, то він говорив у контексті свого творчого життя і більше не пише пісні російською. А от говорити російською не перестав і розмовляє тією мовою, якою до нього звертаються.